Новий сучасний дитячий садочок у Овручі після 10 місяців будівництва відкрив свої двері для маленьких вихованців. Це перший об'єкт відбудови України за кошти іноземної держави. Майже 3 мільйона євро витратила Естонія на будівництво першої черги.
Today is a happy day.
Сьогодні дуже щасливий день, і для нас дуже приємно відкривати двері цього дитячого садочку спільно з вами. До цього долучилися дуже багато людей, які вклали усю свою енергію. Це гарна новина для дітей, котрі будуть тут виховуватися. Та водночас це великий та сильний меседж усьому світові та безпосередньо Путіну про те, що навіть в таких умовах ми продовжуємо думати про майбутнє та агресор не зможе нас злякати.
And Putin cannot break us.
Рівно 10 місяців назад ми під час проливної зливи заклали капсулу. Капсулу, яка свідчила, що дуже швидко на цьому місці буде дитячий садок. Сьогодні, 2 червня, фактично в День захисту дітей, добудували чудовий дитячий садок.
Наразі повністю завершено першу чергу садочка, котра зможе прийняти 80 дітей. Першочергово це малеча пільгових категорій. У кожної групи своє окреме приміщення із власним виходом, вбиральнею та навіть кухонним простором.
Естонські друзі укомплектували, можна сказати, усім меблі, харчоблок. В кожній групі є отакий кухонний куточок, який облаштований посудомийною машиною, який облаштований міні-холодильником. Ліжечка у старших діток у нас, які складаються, і так з'являється багато простору вільного для дітей. Молодша група у нас мають ліжечка не складні, тому що там зовсім у нас малючки від року.
Найпершими до садочка заходять наймолодші вихованці. Із захопленими очима розглядають свій другий дім та радіють різноманіттю іграшок. П'ятирічна Соломія вже вирішила, чим буде тут займатися.
Як тобі садочок, розкажи?
Класний. Мені подобається, що тут багато іграшок.
І що можна робити?
Красити, малювати, готувати, малювати.
А ось її одногрупниця Кіра улюбленою іграшкою обрала кухню, а рецепти буде підбирати з мамою.
А що в ньому тобі подобається?
Все. Я все там бачила. Там кухня була і пазли, все.
Голова ж громади говорить, для Овруча такий об'єкт є вкрай необхідним. Привести своїх дітей до цього садочка бажають дуже багато батьків, тож це є справжнім показником гарного результату.
І дійсності відбулося хороша мрія наших дітей. І саме важливо, що на сьогоднішній день це для нас завдання, які є садочки європейського рівня, і як нам організовувати все можливе для виховання наших дітей, для майбутнього України.
Народний депутат України, голова групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою Арсеній Пушкаренко, який координував цей проєкт від самого початку, фінальним результатом задоволений. Каже, такою має бути уся сучасна інфраструктура нашої країни.
Коли президент Володимир Зеленський говорив про абсолютно нову, сучасну, енергоефективну, екологічну, безпечну інфраструктуру, то якраз дитячий садок в Овручі, який зараз за моєю спиною, побудований за кошти уряду Естонії, це є саме та новітня інфраструктура, яка сьогодні буде будуватися в Україні спільно з нашими міжнародними партнерами. Тому що українці сьогодні заслуговують на найкраще.
Садочок у Овручі – наш аналог естонських дошкільних закладів, побудований за усіма сучасними технологіями. Єдина відмінність – наявність великого і надійного укриття, яке облаштували в садочку задля безпеки дітлахів та педагогів. Невдовзі Естонія розпочне будівництво другої черги, котра також розрахована на 80 малюків. Окрім того, найближчим часом Естонська республіка на умовах співфінансування розпочне відновлення мосту в Малині, зруйнованого російською ракетою.
З початку повномасштабного вторгнення близько 900 храмів України перейшли від Української православної церкви до Православної церкви України. Деякі громади приєднуються до ПЦУ без священнослужителів, тож постало питання підготовки нових людей.
Ми знаходимо священників. У нас є 9 навчальних закладів духовних в Україні. Київська православна богословська академія, яка є акредитована, ліцензована, тобто видає дипломи державного зразка. У нас навчається більше тисячі студентів зараз в цих навчальних закладах по всій Україні, є і на Сході, в Дніпрі.
Митрополит Київський зазначає, що зараз до навчання залучають багато молоді, щоб абітурієнти змінили попередників з новими поглядами. Ті ж священнослужителі, які підтримують свою громаду у переході до ПЦУ, залишаються на своїх посадах.
Є частина, да, які долучаються, підтримують громади, і, звичайно, що вони вливаються в лоно нашої помісної православної церкви і спілкуються з іншими священнослужителями.
У Івано-Франківській та Львівській областях вже не залишилось церков УПЦ. Підтримали цей так званий марафон і на Житомирщині. Тут до ПЦУ приєднались вже понад 100 храмів.
Ця хвиля йде з Західної України до центру і буде завершена на Сході.
Митрополит Київський завітав до Брусилова, що на Житомирщині, щоб освятити ще один храм після реконструкції.
Дана церква, вона вже в нас тут була побудована, і вона зробили тут капітальний ремонт і відтворили повністю так ще з Першоджерел, так як вона і повинна була закладена, тому що тут і відбувалися реорганізації, але ось саме відбудували саме ось такий перший початковий фундамент і все повністю відтворили.
Жителі Брусилова кажуть, відбудова зайняла досить багато часу, тож вони давно чекали відкриття нового храму.
Разом з тим ми віримо, всі брусилівчани віримо в те, що скоро настане перемога. І наші діти, і мій син повернеться з Бахмута живий, здоровий, і повернуться до нас усі військові, і буде перемога. Ми чекаємо цього.
Храм назвали на честь митрополита Іларіона Огієнка, бо Брусилів – його мала батьківщина. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Цього тижня останні дзвоники лунають по країні. На долю українських школярів випав непростий навчальний рік в умовах воєнного часу, а особливо тих, для кого він став останнім.
Навчатись було складно, тому що тривоги і постійний страх, але не знаю, ми класом якось згуртувались і було трішки легше разом. Всі один одного підтримували.
Естафету випускних лінійок у Житомирі розпочав ліцей номер 4. Тут останній дзвоник пролунав у п'ятницю. Право надати останній дзвоник дали випускникам, тим, хто серед усіх учнів пробув у ліцеї найдовше. Їм довелось пережити і карантин, спробувати дистанційне навчання, тепер повномасштабна війна.
Це були тривоги, це були бомбосховища, це все кіпіш, діти, всі, деякі маленькі, великі. Надо це все інформацію цю якось переварити. Ну, було трошки складно. А так, я дуже дякую цій школі, я дуже дякую нашим вчителям, вони нас в усьому підтримували.
Учні кажуть, чи не найбільшу підтримку надавали вчителі, і не лише у навчанні. А ось викладачі зізнаються, саме діти змогли полегшити цей рік.
Це були нічні дзвінки, це були смс-повідомлення. Ось і Руська мене підтримала в першу чергу, до речі. Майя Володимирівна, як ви? Десь у вашій стороні. Так що завдяки їм, оцим 24 ці світлі такі зірочки, вони мене рятували. Люди вони дуже хороші і вони будуть дійсно наша гарна зміна.
Та навіть в таких умовах діти залишались активними та знаходили час не лише на навчання, а й займались позашкільною активністю. Директорка закладу каже, впорались гідно.
Рік був, звичайно, тяжким, нелегким. Під час тривоги ми всі, звичайно, спускалися в безпечне місце, це в укриття, але і там ми продовжували навчальний процес. Ми максимум намагалися забезпечити безпечні умови для учасників освітнього процесу. Ми все це подолали і надіємося на перемогу, надіємося на те, що 1 вересня ми будемо зустрічати його у переможній країні.
Завершити рік вдалося із гарними новинами. Заклад визнали осередком дистанційного навчання. Тож тепер учні, які не можуть фізично бути присутніми на уроках, зможуть все одно здобувати знання в улюбленому ліцеї.
Для зарахування в ліцей номер 4 на дистанційну форму батьки мають подати заяву або особи, які їх замінюють, І ми надамо довідку про те, що діти будуть зараховані до нашого закладу саме на дистанційну форму. Надалі батьки будуть збирати необхідний пакет документів і з ним можна буде до нас звернутися. Ми плануємо проведення як онлайн уроків в реальному часі, а також наповнити контентом освітню платформу, де учні матимуть можливість у зручний їм час самостійно опановувати навчальний матеріал, виконувати різноманітні завдання та, звісно ж, переглядати відеоуроки.
Наразі у закладі готують освітню програму та невдовзі уся необхідна інформація з'явиться на офіційному сайті ліцею. А поки молодші класи відправились відпочивати під теплим сонечком, випускники вирушають у доросле життя та готуються до вступу до університету.
Ми будемо дуже сумувати за цією школою. Ми дуже її любимо, дуже привикли. Це вже як другий дім для нас.
У Брусилові провели нагородження у рамках премії імені Івана Огієнка. Цьогоріч нагородили 5 номінантів у сферах мистецтва, науки, освіти, літератури, а також релігійної діяльності. Одним з лауреатів став заслужений художник України Юрій Нагулко.
Не знаю, що для мене означає премія Огієнка, але те, що я тут побачив, мені дуже сподобалось. Люди в вишиванках, яких багато, і українська мова скрізь, це є Україна. І ми вертаємося в своє. Це дуже важливо.
Митець працює у техніці абстракція, але у його роботах завжди прослідковується тема Біблії та релігії. І хоча минулого року він написав мало картин через хвилювання за своїх синів, які захищають Україну на фронті, все ж декілька нових робіт побачили світ.
Знаєте, у нас є дуже погана традиція. <clears throat> Це погана традиція, що у нас культура на останньому місці, і народ, який не має своєї культури, буде мати чужу. І це було, і це вже було не раз, і не два, і це не десятиліття, і не століття навіть. Через те дуже важливо те, що тут твориться, те, що робиться.
Лауреаткою у номінації «Література» стала письменниця Ірен Роздобудько. Вона є авторкою близько 40 книжок, а також перекладачкою з російської та англійської мов. Ірен каже, премія імені Івана Огієнка для неї щось більше, ніж просто державна нагорода.
Я дуже щаслива, по-перше, тому що перше, з чим я зіштовхнулася, коли переїхала в Київ з Донецька, це був Іван Огієнко, його відомий словник з правильним українським правописом.
Ірен не припиняла писати навіть у перші дні після початку повномасштабного вторгнення. Уже через місяць після деокупації Київської області світ побачила книжка «Неймовірна ода до радості» про Олену Телігу.
Це було дивовижно, але з Оленою так мало статися. І була написана книжка для дітей «Знак потраплянців», дуже класна.
У мене скоро буде її презентація. І написана книжка «Райське яблучко», яка от ось-ось має вийти.
Ірен каже, натхнення – відмовка для лінивих. І хоча черпати ресурси для творчості зараз важко, вона таки знайшла спосіб, як це зробити.
Тобто треба жити, рухатись і багато думати, любити, багато діяти, допомагати. І тоді буде натхнення, бажання допомагати. Я можу допомагати словом, і я це роблю.
Премію Огієнка заснували ще у 1995 році. За цей період лауреатами стали понад 200 людей, а також два колективи. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Не лише замінювати старе на нове, а й проводити контроль на кожному етапі. А те Житомиргаз вже активно готується до наступного опалювального сезону та проводить контрольні перевірки вже встановлених ШРП.
На даному етапі ми перевіряємо вже готове змонтоване ШРП, а саме на виконання цих робіт, дотримання всіх норм, які прописані в державних будівельних нормах України, нанесення клейм зварників, якість зварних стиків, відповідність до проекту, а саме діаметрів труб, переходів, відводів, висоту скидних свіч та встановлення самого ШРП відносно рівня землі.
Проводять такі перевірки регулярно, аби попередити аварійні випадки та дефекти. Спеціальним обладнанням проводять навіть рентген зварювальних швів, аби він слугував багато років.
Рентгенографічний метод контролю – це просветка импульсным дефекоскопом Рина-2. Мы просвечиваем, и как в поликлинике все бачимо, то, що внутрі знаходиться, шов, всі дефекти можна определити. Определяем дефекты, есть допустимые дефекты, есть недопустимые.
У випадку недопустимого дефекту трубу розрізають та зшивають заново. Ну і після цього на неї знову чекає перевірка. На підприємстві говорять, такий контроль на кожному з етапів роботи – запорука якості.
Коли ми говоримо, що здійснюємо розподіл, безаварійний розподіл, стабільний розподіл, систематичний розподіл природнього газу в регіоні, ми маємо розуміти, що за цим стоїть великі обсяги роботи. Якість, про яку ми говоримо, відповідає повному значенню цього слова, тому що у компанії проводиться системний, багато, скажімо, профільний аналіз робіт, виконання тих чи інших видів робіт.
Перевірку ШРП проводили у селищі Райки Бердичівського району. За результатами порушень не виявлено.
Ми можемо Констатувати факт, що, поєднавши професіоналізм фахівців АТ «Житомиргаз» та поопераційний контроль виконання цих всіх моментів та операцій, ми можемо зробити висновок, що даний об'єкт прослужить довго, надійно та без аварійних випадків.
Надалі ШРП чекає облаштування території. Наразі АТ «Житомиргаз» вже встановив 47 шафових пунктів із 80 запланованих. Газовики працюють сумлінно, щоб розподіл газу був безперебійним та безаварійним для усіх категорій споживачів. А прийдешній опалювальний сезон пройшов у сталому режимі.